Свою першу вчительку я, звичайно, пам'ятаю. Її звали Ольга Григорівна Денисова. Ми навчалися з її сином в одному класі. Що найбільше запам'яталося, що найбільше вимог було до її сина, ніж до нас. Вона нас любила більше. І ще мені запам'яталося те, що ми були трошечки з таких незаможних сімей, а в неї завжди був вишуканий вигляд, дуже гарна зачіска і щира посмішка.
Я пам'ятаю свою першу вчительку, її звали Ірина Вікторівна. Ми в неї були першим класом після інституту, і вона була дуже строга, дуже-дуже строга, хоча я завжди дивилась на неї і хотіла бути такою, як вона, вчителькою.
Була дуже доброю людиною, вона дуже любила дітей. І якось так виходило, що коли плакала вона, плакали ми, половина нашого класу, не розуміючи, за якої причини. І вона багато що нам пробачала як дітям. Як такий приклад завжди був нижче поверхом, займався також ще паралельно наш клас, де була дуже сувора вчителька. І коли вона виходила з класу і відкривала двері, вона могла йти спокійно в будь-яку частину нашої школи, і там була тиша. Як тільки крок вступала з нашого кабінету наша вчителька, у нас було набагато гучніше, і вона нас кинути не могла. І тому завжди казала: ну як так можна, які ви такі? При цьому вона не наказувала за це зовсім і продовжувала нас любити.
Дуже добре пам'ятаю ім'я по батькові Лариса Васильівна. Це, напевно, була найдобріша серед всіх вчительок, які, в принципі, були в моєму житті, тому що, враховуючи, що, о Боже, в мене, напевно, дипломів стільки і стільки вчителів було перших в якомусь конкретному закладі, що вона була саме така запам'ятовувана по своїй доброті. І вона завжди ходила з таким, знаєте, хвостиком, в неї таке було бордове волосся, це я чітко пам'ятаю, невисокого росту, а бордове волосся таке кудряве, і вона завжди ходила з хвостом і на нього накручувала таку хусточку. І чомусь якась асоціація з цією жінкою, такою, знаєте, як з якоюсь мамою. Це свого роду була і мама, напевно, друга.
Так, пам'ятаю, це одне з дуже таких яскравих вражень в моєму житті. Перша вчителька для мене стала великим прикладом. Вона була досить вимоглива, сурова, і перший час я її дуже боялася. Я навіть пошепки розмовляла на уроках, тому що вона мені була страшна, якась вона така. Але потім я дуже вдячна їй за її вимогливість, тому що та праця, яку вона зі мною зробила, і в неї були дуже колосальні, дуже шикарні відкриті заняття. Тоді ще ми розмальовували дошки, тому що ж не було екранів і цього всього, цієї краси, яка на сьогодні є. І коли проходило перше ось відкрите взагалі заняття, для нас це була, ну, для мене це була якась така таємниця, тому що закрита дошка, Була красива якась берізка, тобто весь клас він наряжався красиво, чимось дуже такою красою, якої не було до цього. І так було цікаво відкрити, що там за цією намальованою, коли відкривалась дошка, там була розмальована якась казка з задачами, з вправами. Весь урок просто проходив у нас настільки цікаво. Мені, ну, це одні з самих яскравих, мабуть, таких шкільних згадок.
Чудово пам'ятаю. Ми одного разу вирішили вчительку провчити, тому що вона дуже боялася жаб. Наші хлопці принесли в школу жабу. Вчителька залишилася, всі ми втікли.
Дівчата всі втекли.
Абсолютно весь клас втік. Вчителька залишилася, жаби не злякалася, це була правда.
Ще пам'ятаю дуже гарно, вона після першого року, коли нас вела, пішла в декрет і народила дитину, і ми всім класом пішли, не попереджуючи її, пішли до неї в гості вітати з народженням дитини. Я тепер вже, будучи дорослою, розумію, як їй було приємно нас бачити. Весь другий В клас.
Саме кумедне було, при тому всьому, що я була відмінниця, я була відносно поведінки дуже хороша, скажімо так, в лапках. Я пам'ятаю лише один казусний момент, коли я вирішила пожартувати над однокласником, тому що він мене діставав дуже сильно. І він виходив до дошки, його якраз викликала Лариса Васильівна. І я така думаю, ну пожартую над ним, підставляю ножку, і він падає, і падає їй до ніг, і починає тупо сміятися. А вона зла, тому що вона була в спідниці, і вона така була зла, і на мене так тоді кричала. Це, напевно, єдиний раз, коли вона на мене кричала, і мені за цей раз було дуже сильно соромно. Але я, як то кажуть, помстилася хлопцю, який мене ображав.